На календарі якесь там січня. Віка знімає прочитане за грудень. Форс-мажор. Взагалі-то слово форс-мажор – це прям слоган цьогорічного грудня. Всім книжкових новинок, з вами Вікі Охара і ви на каналі Книжкова Нарнія. Як я вже й казала, цей грудень видався доволі своєрідним, тому що через погодню катастрофу все навколо нас згори донизу було вкрито багатошаровим льодом, а це дорівнює майже місяць без світла та без інтернету. Хоча нормального інтернету в нас і досі немає. Але завдяки цьому мій читацький щоденник поповнився ще декількома цікавими творами. Тому запасаємося чайочком і погнали! Розпочинаємо з твору, який я повинна була прочитати ще в школі, <laughs> але не зробила цього, та, якщо чесно, і не дуже жалкую. Це «Вбити пересмішника» Харпер Лі. Це історія, яка відома ще з 1960 року і торкається тем расової нерівності та дискримінації, упередженого ставлення до людей, такої теми, як зґвалтування. Чесно, я очікувала більше якоїсь такої драматичності, більше якоїсь такої динамічності, більшого розгорнення подій навколо двох головних персонажів, брата і сестри. Також мені не дуже вистачило такої особи, як Примара. Ті, хто читають, мене зрозуміють, це взагалі особа, яка є таємницею для всіх героїв, які присутні в цій книзі, але вона все ж таки, особливо в кінці, дуже яскраво фігурує у вирішенні такої масштабної проблеми. Також особисто для мене все якось дуже швидко вирішилося щодо винного у зґвалтуванні афроамериканця, та і взагалі в мене виникло чимало питань стосовно всіх дійових осіб, які замішані в цьому злочині. Я дуже хочу знайти на них відповіді та підтвердити або спростувати свої якісь здогадки, прочитавши другу частину, яка називається «Іди вартового постав», де події відбуваються вже через 20 років. Я поставила цій книзі 5 з 10, але якщо ви її не прочитаєте, то нічого суттєвого ви не втратите. Далі ми звернемо увагу на книгу «Дім солі і печалі» Ерін Крейг. Я сподіваюся, що я правильно переклала, тому що в українському перекладі я цієї книги не бачила, і буває таке, що назви змінюються.
Колись у герцога Солених островів було аж 12 дочок, зараз їх залишилось 8. Кожна з них помирає за дивних обставин, і всі вже починають думати, що це сімейство просто-напросто прокляте. Та одна з доньок відчуває, що тут щось конкретно не так. І, можливо, це вже не просто прокляття, можливо, це вже щось навіть більше, чим прокляття. Вона намагається по крихтах знаходити відповіді, але стикається з тим, що їй ніхто не вірить. Ті докази, які намагається вона донести до інших, вони всім навколо неї здаються якимись, знаєте, бреднями умалішонного. І оці магічні уловки, оце затуманення розуму головної героїні, воно настільки круто описано, що ти і сам не розумієш, це бачать всі, чи це доступно тільки тобі і головній героїні. Фінал дуже неочікуваний. Якщо чесно, я навіть не могла здогадатися, хто ж все-таки в цьому всьому винен. Книга читається дуже швидко і дуже легко, але від цього вона не стає менш цікавою, і тому ця книга отримала у мене 2 золотих сердечка, тобто найвищу відзнаку в моєму читацькому щоденнику. І ще одна не менш душещипательна книга Сесилія Ахерн «Постскриптум I love you». Це книга, яка розповідає нам про жінку, яка намагається повертатися до нормального життя за допомогою завдань, які вона виконує кожного місяця. А ці завдання залишив їй чоловік, який помер, і тим самим він хоче їй показати, що її життя не закінчується разом з його смертю, і вона повинна знову вливатися в нормальний ритм, в нормальний потік, а не бути просто сірою тінню. Неоднозначні почуття викликають сцени, де головній героїні важко, та я б навіть сказала бридко, дивитися на те, як всі інші навколо неї, її рідні, близькі, друзі, продовжують проживати своє життя і радісно його проживати в той момент, як вона втратила без перебільшень цінну людину в своєму житті. І за оцією пеленою горя, оцього егоїзму ми не розуміємо, що ніхто не повинен сидіти і плакати разом з нами. Тому я рекомендую цю книгу, читається вона швидко, але в психологічному плані важкувата. Наступна книга – це «Карміла» Джозеф Шерідан Ле Фаню. Це готична новела про вампірів, одна із перших книг про вампірів, яка написана навіть раніше, ніж Дракула Стокера. В зачарованому лісами замку Лора живе разом з батьком. Та одного разу їх звичний ритм тривожить таємна гостя, красуня Карміла. Та зовсім скоро відбуваються дивні речі. Лора втрачає сили та здоров'я з кожним днем.
В мене залишилось таке невеличке питання після закінчення цієї книги. <laughs> Чи відчувала щось головна героїня, тобто дівчина Лора, до Карміли? Хоч потім і виявилось, що ті всі знаки уваги, двозначні, я вам скажу, знаки уваги, які вампірша приділяла цій дівчині, були, ну, скажімо так, суто споживчими <laughs> зі сторони вампірші. Але мені здалося, що Лора, хоч і сторонилася їх, не приймала, скажімо так, тобто вона і не приймала Кармілу, і не відштовхувала її. І оце питання, чи відчувала вона щось до вампірші в такому любовному плані, для мене залишилось загадкою. Ви не зустрінете якоїсь шаленої прям динаміки, якихось інтриг, таке по типу, як в сутінках, да, тут вам не Едвард Каллен і Белла Свон. 200 сторінок вони пролетіли дуже швидко та непомітно. І знову важкувата книга, але остання вже на сьогодні – це Марта Холл Келлі і «Бузкові дівчата». Книга, яка ґрунтується на реальних подіях і розповідає нам про трьох жінок. Перша – це американка, яка працює у французькому консульстві у Нью-Йорку, простими словами, допомагає біженцям. Польська дівчина, яка з приходом війни змушена забути про свою молодість та вступає до підпільного руху опору. І третя – це молода німецька лікарка, яка влаштовується на роботу до перевиховного жіночого табору, тобто концлагерю. Я взагалі люблю, коли книга поділена на розділи, і кожен з цих розділів розповідає про життя окремих, наприклад, двох, трьох, чотирьох героїв, які, здавалося, між собою взагалі не поєднувані, але в кінці за тих чи інших обставин вони стають лицем один до одного. І це саме така книга. Вона знову наштовхує на питання, як людина, людський організм може переживати всі ті фізичні, моральні, психологічні знущання. Ти переживаєш, виживе чи ні той чи інший герой, як складуться в подальшому їхні долі, як ті, хто знав один одного все своє життя, будуть вживатися і підлаштовуватися один під одного після тих всіх жахів війни та катувань, які вони пережили, адже у кожного так чи інакше надломана психіка. В цій книзі мені шкода абсолютно всіх героїв, окрім цієї німецької лікарки, яку, мені навіть здалося, в анотації хотіли виправдати. Вони написали, що вона не знала, що це буде концтабір, що Вона попала в оцю нацистську пастку. Її змусили стати однією із лікарів-злочинців, які проводили досліди над живими людьми. Ще одна книга, яка запала мені просто в серденько, це історія про відьму, дуже важке <laughs> ім'я, Ангербода. Це відьма, яка одна проти всіх, а всі – це найвищі скандинавські боги. І це книга від Женев'єви Горнічек «Серце відьми». Книга, яка вразила тим, що по-новому відкрила мені очі на скандинавську міфологію. Я розумію, що вивчати, якось знайомитися і вірити тій міфології, яку нам подають у фільмах Марвел, ну, базуватися на цьому – це таке собі діло. Але то є факт. Я вважала, що те, як нам показують у фільмі таких героїв, їхній характер, їхні вчинки, це воно так все і є насправді у скандинавській міфології. Але я була в шоці, коли це не так. Ну, почнемо, наприклад, із Всеотца Одіна. Тут він не постає таким справедливим і милим <laughs> старичком, яким нам хотіли показати у фільмах Марвел. Взагалі-то він дуже жорстокий, егоїстичний, він не зупиниться ні перед чим для того, щоб досягти того, чого йому хочеться. Тор також недалеко відійшов від свого батька, і взагалі він син якоїсь, чи то великанші, да, щось, по-моєму, великанші, а не Фріги. Далі Локі. Ну, Локі гамнюк що там, що тут, але я його все рівно люблю. І якраз ця відьма Ангербода – це одна із його жінок. Незаконна, скажімо так. І в нього з цією відьмою народилося троє дітлахів. А тепер згадаємо фільм Марвела «Тор», третя частина, Рагнарьок. Кого ми там бачимо? Ми там бачимо богиню смерті Хелу. Запам'ятаємо, богиня смерті. Перша дочка Одіна. Тобто сестра Тора і, як названа, сестра Локі. У цієї Хели є свій песик, такий вовкодавчик розміром з будиночок, Фенрір. Також згадаємо, що в третій частині у нас все близиться до Рагнарьоку, тобто закінчення та смерть всього живого. Тут також все відбувається на фоні цього явища. А тепер розвіємо міфи.
Виявляється, Локі – це не прийомний син Одіна, а його кровний брат. А Хель, богиня смерті, її вовкодавчик Фенрір – це донька та син Локі і оцієї відьми Ангербоди. І ще в них є третій братик, змій, якого звати, так само як і маму, дуже важко, Йормунганд. Оце їх братик. Такий величезний, величезний змій, більше, ніж анаконда. І вони всі собі там десь в якійсь піщері жили, поживали, добра наживали, поки їх не предав Локі, засадив по різних темницях Одін, і настав Рагнарьок. І от, прочитавши цю книгу, я зрозуміла, наскільки фільми просто ісказили всю скандинавську міфологію. Да, вони залишили якісь там базові прикмети героїв, якісь їхні базові характеристики, але все інше просто кардинально змінилося. І не робіть так, як я. Не вивчайте якусь міфологію, базуючись на якихось супергеройських фільмах. Не підходить. На цьому в мене все. Ось такий був продуктивний у мене грудень. Без світла, інтернету, читалося все набагато-набагато швидше. І ще були і електронні варіанти, але я вже не стала їх сюди вносити, тому що це буде дуже-дуже довге відео. Всіми силами надіюся, що я більше не буду пропадати на такий довгий період часу і, Господи, допоможи із мобільним інтернетом якось змонтувати мені це відео. Але я все ж таки знайду якісь шляхи для вирішення цієї проблеми, і ви вже дуже скоро побачите це відео, або навіть ви вже його дивитеся, якщо у мене все піде чікі-пікі. Тому до зустрічі, з вами була Вікі Охара, і ви були на каналі Книжкова Нарнія. Па-па!